Влітку я робив пости про вакансію склади одягу за кордоном. І мені всі люди писали: "Це ужасна робота, це ад, там всякі названня складов, там дуже виганяють людей, це просто адська робота і так далі". Роблю я зараз відео про вакансію на слайси, мені пишуть: "Слайси це ад, там погана робота, там просто ужасно все". І сразу ж пишуть, що а я работала на складах з одягу, там був один процес. Под складами з одягу вакансію пишуть: "Лучше работать на рыбе, на мясе". Под рыбой и мясом пишуть: "Лучше работать на складах". Если я сделаю пост на завод, люди будут писать: "Лучше работать на поле". Если я сделаю пост збір яблук або збір там полуниці, люди скажуть: "Лучше работать вдома". Завжди негативні коментарі, завжди 90% негативних коментарів. Що ти не розказуєш, все одно люди тебе обсирають. От вони, ти хочеш взлетіти, і люди тебе б'ють по рукам, по крыльям, понимаете? І ти, типа, і ти можеш взлетіти, і вони тебе всегда б'ють, і так устроєний мир. Правди ніколи не було, не буде. Вас всегда намахують, намахують і намахують, і мене в тому числі. Любу вакансію я розказую, любу, мене сразу обсирають, сразу. Розказую за склади з одягу, це адська робота, все. Розказую за рибні слайси, людина пише: "А ні, я работал на складах з одягу, мені понравилось". Буду делать про заводы, скажет: "Лучше на рибі працювати". Ну, от ви понимаете, ну от інтуїція вам підказує, що людині така психологія, що підняти своє эго, вона тільки обсирає, тільки обсирає, тільки обсирає, і вона получає, вернее, у неї ноль ответственности за свої действия, ноль ответственности. Ну, що ти не сделаешь, тебе всегда б'ють по рукам. Тебе всегда обсирають, всегда пишуть погані коментарі. Сотні делаешь добра людям, сотні людей їдуть, вирішують свої фінансові питання, вони задоволені, але вони не пишуть, тому що, ну, у них его вже задоволене. Вони вже порішали свої вопросы, вони поїхали, задачу вони свою виконали. Їм лень писати. А тим, у кого хто такі маленькі, у кого маленький прутень, який нічого з себе не стоїть, вони завжди пишуть негативні коментарі.